Моє вітання. Мене звати Оксана Гуцайт і ви на каналі Факти Live. Сьогодні говоритимемо про телефонну розмову Трампа з Путіним. Що про це думає наш президент Володимир Зеленський, що про це думають західні лідери. Ну, крім того, поговоримо про вибори в країнах-сусідках з Україною і про те, скільки коштуватимуть фрукти влітку, адже негода не дасть нам змогу насолодитися дешевою ягідкою. Отже, ми починаємо, тож дивіться, ставте вподобайки і коментуйте. Головна інтрига. Про що ж говорили Трамп з Путіним вчора? Розмова відбулася надвечір, але Україна і ЄС працювали на упередження. Президент Володимир Зеленський говорив з очільником Білого дому двічі, причому вдруге, вже після розмови того з Путіним. І говорили разом з європейськими лідерами Фінляндії, Італії, Німеччини, Франції та президенткою Єврокомісії.
Що найближчі, найближчі дні, тижні ми будемо мати відповідний результат.
Україна зацікавлена в тривалому мирі і готова до повного і безумовного припинення вогню без будь-яких умов.
Вже обговорюють Мединський. Так, вони з'єднали з приводу а, обміну і тисяча на тисячу, а потім а, контакт після його розмови з Путіном з російською стороною, що а, на двосторонньому, двосторонньому форматі бачимо.
Але очевидно, що Київ Москві не довіряє. Щодо можливих поступок, то тут Зеленський одразу ж вніс ясність: Україна не буде зменшувати військо, а головне, не поступатиметься територіями. Ввечері президент скликав термінову прес-конференцію, де детально розповів про розмову із Трампом, а також розставив всі крапки над «і» щодо того, на що Україна точно не піде.
Це те, Україна не буде. Це наша земля, наша держава, це наша армія і наша незалежність. Питання в тому, на що може Україна собі дозволити піти, на що не може. Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Так, зараз тимчасово окуповані є території через агресію такої великої країни. Це зрозуміло. Це, але е, ніяких ультиматумів і ніхто здавати свою землю, свої території, своїх людей, свої домівки не буде.
Тим часом американський президент Дональд Трамп, поговоривши з Путіним, схоже, знов зачарований, Путін його залив словесним потоком, скажімо так, лестощів. І ось які заяви він зробив одразу після телефонного дзвінка. По-перше, оголосив про переговори розпочнуться негайно. І якщо суттєвого прогресу України не буде, Сполучені Штати готові відступити від російсько-українських переговорів. По-друге, Вашингтон не посилить санкції проти Росії, бо, на думку Трампа, є шанс на мирне врегулювання конфлікту.
Білий дім розгляне варіанти з нарощуванням постачання зброї Україні, але вірить в регулювання конфлікту. Трамп назвав Зеленського не найлегшим у спілкуванні і заявив, що Україна готова до припинення вогню. Проте потрібно від двох до чотирьох тижнів, щоб оцінити ці зусилля. Наостанок розповів, що під час розмови Путін сказав, що поважає Трампову дружину Меланію і пожартував, що вона йому подобається навіть більше, ніж він, Трамп.
Maybe it would have some extra significance. And I saw that it was discussed.
Ну і нагадаю, що після дзвінка Путін поквапився першим е- вийти зі своїми коментарями, щоб вкотре насадити свої ж вже звичні наративи. Зокрема, про так звану необхідність усунути першу причину цієї кризи. Щоправда, після цього російський диктатор не виглядав ні самовдоволеним, ні зверхнім, як це було там всі інші рази останнім часом. Путін заявив, що Росія готова працювати з Україною над меморандумом, нове слово, до речі, в лексиконі навколо війни, про майбутню мирну угоду, припинення вогню, можливе після, як він висловився, досягнення відповідних домовленостей.
Разговор состоялся, был, да, продолжался более двух часов. Хочу
Каже, ніби Росія виступає за зупинку бойових дій, але необхідно виробити найбільш ефективні шляхи руху до миру. Ще з новенького. Питання в тому, щоб російська та українська сторони проявили максимум прагнення до миру і знайшли б ті компроміси, які б влаштували всі сторони.
President Putin is open for peace negotiations.
Решту подробиць розмови пояснять його помічник Юрій Ушаков і прес-секретар Дмитро Пєсков.
We are prepared. Уже одиннадцатого его внука и пожелал э, гуманитарной акции э, несколько вопросов украинской теме и
І ті пояснили. Пєсков повідомив, що проєкту меморандуму між Росією та Україною наразі не існує і не може існувати, бо, мовляв, диявол криється в деталях, а зустріч Путіна та Зеленського можлива, але після того, як делегації двох країн досягнуть певних домовленостей.
Добрый вечер. Коллеги просили несколько. Действительно, этот разговор состоялся, был, да, продолжался более двух часов.
Тим часом Ушаков розповів сентиментальні подробиці. Путін привітав Трампа з народженням одинадцятого онука.
Хочу
Співрозмовники назвали один одного по імені, звали е, Володя і Дональд, і жоден з них не хотів класти слухавку першим. Ну а ні Путін, ні Трамп, розповідаючи про розмову, не згадали про можливу особисту зустріч між ними, про яку так довго накручували повістку ЗМІ та російські і американські чиновники. Ну і якщо ми відійдемо від цієї околесиці, яку несуть російські чиновники, а говоритимемо про перемовини серйозно, то Київ наполягає на припиненні вогню, обмін полоненими. Крім військових, Київ хоче повернути політв'язнів та журналістів. Це питання нині обговорюють робочі групи. Також вимагає, аби Росія віддала депортованих дітей.
Україна готова до прямих перемовин з Росією в будь-якому форматі. Головне, щоб це дало результат, як ви розумієте. Зустрітися можуть на одному із трьох майданчиків. Це може бути Туреччина, Ватикан або Швейцарія. Якщо росіяни не готові припиняти вбивства або ставитимуть неприйнятні вимоги, Київ наполягатиме на посиленні санкцій проти Кремля. Йдеться про додаткові обмеження з боку Європи та США.
Пакет Європи буде, і буде він сильний. Є відповідні дати, ніхто нікого не хоче штовхати, є дати, є домовленості, я впевнений в цьому. Мало того, буде наступний пакет, безумовно, якщо не буде припинення вогню з російської сторони, сильний європейський пакет буде і наступний. Що стосується пакета Сполучених Штатів Америки, тут інша історія. Тут треба, щоб ми всі разом наполегливо працювали зі Сполученими Штатами Америки для того, щоб вони в якийсь момент, який вони зможуть, ввели відповідні санкції.
І тепер про реакцію Європи на результат розмови Путіна і Трампа. Цитую: лідери були приголомшені, коли президент Сполучених Штатів описав, про що він домовився з Путіним. Так пише Financial Times. Було очевидно, що Трамп не готовий чинити більший тиск на Путіна, щоб той серйозно сів за стіл переговорів. Як пише видання, в європейських столицях побоюються, що Трамп може укласти угоду з Путіним, яка задовольнить максималістські вимоги останнього і суперечитиме інтересам України. Окремо лідери відреагували у соцмережах, висловлювалися стримано і дипломатично. Важливо, щоб США залишалися залученими до мирного процесу. Ми продовжуємо підтримувати Володимира Зеленського у досягненні тривалого миру в Україні. Це написала очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Про необхідність координувати кроки згадали канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та президент Фінляндії Олександр Стубб, який непогано ладнає з Трампом і останнім часом став своєрідним посередником між американським президентом і Європою. Стубб додав, що Фінляндія продовжує підтримувати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Прем'єрка Італії Джорджія Мелоні висловила подібні враження та позитивно оцінила пропозицію Папи Римського Лева чотирнадцятого, щоб Ватикан став майданчиком для потенційних переговорів між Україною та Росією. Сьогодні Євросоюз ухвалить сімнадцятий пакет санкцій, наступний вісімнадцятий пакет на підході. Про це через соцмережу повідомив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна і додав, що Путін не змінив своїх цілей, він все ще хоче знищити Україну та переписати кордони Європи. Він відхилив пропозиції щодо припинення вогню та продовжує жорсткі атаки на Україну. Він зупиниться лише тоді, коли ціна стане нестерпною. Кінець цитати.
сімнадцятий пакет санкцій спрямований проти російського тіньового нафтового флоту та прибутків Москви від продажу енергоносіїв. Обмеження остаточно запровадять під час засідання очільників ем зе ес країн Євросоюзу, який відбудеться у Брюсселі. Туди запросили українського міністра Андрія Сибігу. Тим часом єврокомісар з питань економіки Валдіс Домбровскіс повідомив, що цього тижня на зустрічі в Канаді Євросоюз запропонує міністрам фінансів країн джі сім знизити так звану стелю цін на російську нафту до п'ятдесяти доларів за барель. Зараз ця цифра шістдесят доларів. У лютому ЗМІ повідомляли, що група семи перегляне її, щоб зменшити прибутки країни-агресорки. Однак цього так і не сталося. Україна пропонує встановити обмеження ціни на російську нафту рівні тридцять доларів за барель, щоб обвалити спроможність Росії фінансувати війну. Ну і ми не змогли оминути тему виборів в сусідніх з Україною країнах – у Польщі і Румунії. І Варшава, і Бухарест – ключові союзники Києва. Отже, в Румунії президента вже обрали, ним став проєвропейський, проукраїнський лідер, ліберал Нікушора Дана. Він переміг відверто проросійського кандидата Джорджа Сіміона. У Польщі інтрига триває. першого червня в другому турі зустрінуться два кандидати. Один чітко за Україну, інший обережний і жорсткіший в риториці. Тож далі про вибори.
Країна, де зберігалася чи не найбільша інтрига виборів, визначилась. Румунія обрала нового президента, проєвропейського і проукраїнського кандидата Нікушора Дана. Він переконливо переміг проросійського популіста Джорджа Сіміона.
Це перемога тисяч людей, які ці дні вели кампанію, які вірили, що Румунія може змінитися в правильному напрямку. Ніколи не забувайте ту силу, яку ви показали за ці тижні, бо разом вона нам ще знадобиться, коли доведеться долати труднощі.
Про які труднощі попереджає Дан? Його опонент Джордже Сіміон – ультраправий політик, симпатик Трампа, критик Є С, автор проросійських заяв. Його перемога могла б радикально змінити зовнішню політику Румунії, ввести в ізоляцію та відлякати західних інвесторів. І такі настрої переважають серед румунських політиків. Для України це серйозні виклики. На теледебатах між двома турами Сіміон чітко озвучив: Румунія має залишатися нейтральною у війні, не постачати Україні зброю і наполягав на компенсації Києвом уже наданої допомоги Бухареста. Такі настрої могли б суттєво похитнути східний фланг НАТО, де Румунія відіграє стратегічну роль.
Зараз, я думаю, ми будемо бачити більший акцент на захисті простого румуна. А тут ми будемо стикатися з риторикою, притаманною для Віктора Орбана у сусідній Угорщині. Казатимуть про те, що у випадку вступу України до Європейського Союзу гроші, які мали б піти на підтримку Румунії, будуть йти до України. Казатимуть про те, що сільський господарський комплекс України може становити конкуренцію для фермерів Румунії.
Ймовірніше, все це залишиться риторикою опозиції, а не нового президента держави.
А ось у Польщі інтрига на президентських виборах поки не розкрита. Фінал першого туру на користь проєвропейського політика Рафала Часковського, чинного мера Варшави, кандидата керівної коаліції Дональда Туска. Він переконаний у завершенні епохи правлячої партії «Право і справедливість», звідки його опонент Навроцький.
Досить суперечок, досить конфліктів, досить криків. Я гарантую спокійну розмову, я гарантую співпрацю з урядом, бо сьогодні, у ці важкі часи, нам справді потрібна єдність. Не дайте себе обдурити. Мій головний суперник Кароль Навроцький – це радикальний політик. Це не Анджей Дуда, пані та панове, це зовсім інша, більш конфліктна постать.
Але чи готова Польща зробити вибір на користь єдності і стриманості?
Перемога Тшасковського означатиме більшу підтримку для України, проєвропейський курс Польщі, активну позицію Польщі на міжнародній арені, в Європі, в, в НАТО. Це означає також певну стабільність внутрішню Польщі, тому що уряд знайде тоді порозуміння з президентом, чого немає зараз, бо і президент, і коаліційний уряд з двох різних політичних таборів.
Втім, Часковський випереджає опонента менше ніж на два відсотки. У спину йому дихає Кароль Навроцький, історик, голова Інституту національної пам'яті. Він загострює питання волинської трагедії, натякає на обмеження допомоги Україні, погрожує блокувати вступ до Є С і НАТО. Демонструє відеоролики, які шокують навіть поміркованих поляків. Його політика не завжди відверто антиукраїнська, але сигнал чіткий: українців у Польщі забагато, а їх понад мільйон.
Ролик, який викликав, викликав дуже сильне обурення серед українців і серед поляків, про те, що тепер звідусіль в чергах будуть мати першість тільки поляки. Зрозуміло, що більшість, принаймні мешканців Варшави, де ми працюємо і живемо, сказали, що це дуже-дуже схоже на, на апартеїд.
Загалом передвиборча кампанія рясніла антиукраїнською риторикою. Учасники перегонів закликали обмежити допомогу біженцям. Польське суспільство втомилося від війни, а соцопитування демонструють погіршене ставлення до наших земляків. Та окрім емоцій, українське питання стратегічне. Навіть найзатятіші критики Києва розуміють, без сильної України Польща залишиться сам на сам з російською загрозою.
Вопрос э, выживания и победы Украины является самым польским вопросом. Нету возможности, чтобы Польша не потеряла своего суверенитета, если Украина потеряет. Нету возможности, чтобы Польша не была ущемлена в своем суверенитете, если Украина будет ущемлена.
Попри політичну втому й електоральні ігри, в польському суспільстві також зростає щире захоплення Україною. Не жалість, а повага до армії, до волі, до винахідливості в бою.
Сегодня безопасность Польши не держится на НАТО, не держится на Америке, на Евросоюзе, держится на ста двадцати украинских бригадах и украинским вэ пэ ка.
И это единственное, что есть. И единственное, на что можно надеяться, это именно союз с теми, которые разделяют с нами не только ценности, но и риски, такие как скандинавские страны, балтийские народы, э, Украина. Это э, у нас общая судьба.
І ця спільна доля зачіпає не лише Польщу, а й всі країни східного флангу НАТО. Це реальність, де перемога чи поразка однієї країни визначає майбутнє іншої. Гучні гасла, політичні ігри, втома не скасовують головного. Без перемоги України спокою не буде ні у Варшаві, ні у Бухаресті, ні в інших столицях, близьких до Росії. Наталя Луценко та Христина Гавриш. Факти ictv.
Спокою не дають нам росіяни. Вночі кошмарили дронами Краматорськ та Миколаївку на Донеччині. В Краматорську вдарили по промисловій зоні, пролунало дев'ять вибухів, але про постраждалих чи руйнування нічого не відомо. Також геранню пошкодили підприємство у Слов'янську. У Херсоні прямо зранку дрон атакував маршрутку. Вибухові травми і контузії щонайменше п'ятьох пасажирів. Вони по черзі звертаються до лікарні. Наймолодшому сорок один рік, всі інші літні люди. У всіх вибухові травми і контузії. Також артилерією росіяни понівечили будинок багатостраждальному Корабельному. Ось він тепер без вікон і дверей, адже вибухнуло зовсім поряд. Троє мешканців поранені в себе вдома. Також тероризували Нікополь і Марганецьку громаду. Снаряди з градів випускали десятками, також били дронами. У Нікополі росіян чомусь зацікавили дитсадок, школа і церква, приватні будинки. На диво тут без загиблих і постраждалих. Загиблі постраждалі будуть, коли життя нічому не вчить. Історія така. сімнадцятирічний юнак відсидів домашній арешт після підозри за підпал військової автівки. І після цього, думаєте, зрозумів, мав розмову з батьками, одумався. Ні. Він знову зв'язався з куратором Еф Ес Бе та повідомив, що готовий до нових завдань. І нові завдання отримав. Йому доручили підірвати будівлю місцевого Те Це Ка і надіслати координати, і надіслали йому координати схованки з саморобним вибуховим пристроєм. Хлопець мав потай закласти вибухівку. Його затримали, коли він забирав вибухівку зі схрону і прямував до цілі. Тепер молодому зраднику загрожує до дванадцяти років тюрми. Мене найбільше дивує, як людина, що народилася, виросла, навчається в Україні, може так легко зрадити себе, родину, друзів. І скільки ще в нас таких проросійських дітей, можливо, їх так виховують в родинах, і гроші для них не тхнуть. Питання без відповідей. Ну а тепер про тих, хто важкою працею заробляє гроші, і щоб не було, любить свою країну і вкладає все в її розвиток. Бути фермером на Херсонщині зовсім нелегко. Окупація, згодом масово заміновані угіддя, тепер ще й заморозки. Як вижити? Ми запитали у Романа Литвиненка, який має сад абрикос, але через негоду він без жодного плоду.
Моя була така маленька ідея створити серед степів херсонських в нашому регіоні маленький оазіс, сад посадити, і щоб люди не їхали десь на заробітки там до Польщі, а тут на місці розвивати цей бізнес і давати роботу людям.
Роман Литвиненко заклав абрикосовий сад п'ять років тому. За кордоном купив двадцять два види саджанців. Для запилення їм майже не потрібні комахи, а плоди мали бути великими та солодкими. Ось деревця на п'ятнадцяти гектарах. Та цьогоріч на них замість першого великого врожаю жодного абрикоса. Коли дерева зацвіли, кілька разів вдарили морози.
Ми топили, палили, видно ось сліди від тюків спалених.
О, це ви тюки ставили?
Да, тут тюки були по краям повністю розложені, в рядках були тюки розложені, але нічого не спасло. Збитки, якщо це все порахувати, це, це більше там, п'яти мільйонів гривень. На нашій території це перший раз таке, що вимерз повністю врожай.
Сад багатостраждальний, як уся Херсонщина.
Ось наслідки ракети. Тут обламало, тут прильоти коли були, то дуже багато дерев повибивало.
Ага, це обламало воно. Ага.
Підраховували десь в районі семисот дерев було пошкоджено, сімсот дерев.
сімсот дерев. А скільки загалом?
Загалом у нас біля восьми тисяч дерев.
Коли почалася велика війна, ракети на Київ летіли прямо через його наділи, потім зайшла російська техніка, а землю фермера окупанти прорили окопами.
Це прильоти були, коли була окупація ще. Сюди потрапив снаряд, побив ворота, мама була якраз на вулиці, то її ранило. Стекла побиті, вікна.
На подвір'ї у його мами досі побита техніка.
Це трактор е, стояв у нас на подвір'ї, на механізованому подвір'ї. Е, Ставили мішені на нього і стріляли, ну, пристрелювали свою, свою зброю. Прицільну стрільбу вели. Ставили баночки, скляночки, коробочки і стріляли по, по ним. А куди попаде пуля, це вже...
У селян відбирали усе, що бачили. Як анекдот, Роман розказує історію про сковорідку, за яку вдалося викупити власне авто, яке поцупили росіяни.
Тут теж були прильоти. Да. Говорю, та ну то ставте хоч автомобіль, це сімейний автомобіль, дітей возю на ньому. У тебе сковорідка є? Я говорю, ну та є сковорідка. Неси сковорідку. Дав, говорю, а, а далі що? Ну, це твій викуп за автомобіль.
Хоч сковорідка хороша була?
Не дуже. Не жалко.
У цій частині Херсонщини, можливо, трошечки тихіше, однак зовсім безпечними ці землі не назвеш. Ось на кілометри простяглися окопи, які тут нарили росіяни, аграрії часто виходять на роботу на власний ризик. На полях де-інде залишки снарядів, та Роман каже, страшні знахідки витягали відрами. При цьому спершу селяни навіть не усвідомлювали, які наслідки від цього можуть бути.
Відер п'ять, це точно ми винесли, в відер п'ять в лепестків.
Відер п'ять лепестків.
Е, Була е, противотанкова магнітна міна, е, яку ми возили в автомобілі від е, того, що ми не знали, що це таке.
Нині Роман зібрав документи, сподівається на компенсацію держави за знищений негодою цьогорічний врожай. Розраховує трохи піднятися за рахунок гороху. Та сюди погано доходить вода. Це наслідки теракту на Каховський ГЕС. Безпосередньо його наділів повінь не торкнулася, та нині область уже починає відчувати наслідки посухи. Тому, скоріш за все, доведеться підстраховуватись за рахунок теплиць, які поки лише у проєктах. Роман переконаний, Херсонщина потребує особливої підтримки держави, адже тутешні фермери часто працюють собі у збиток.
У мене є фотографії, які е, руки ми не опускаємо, а працюємо далі. Важко, тяжко, дуже тяжко, але працюємо.
З Херсонщини Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Сергій Марченко. Факти.
На цьому все. З вами була Оксана Гуцайт на каналі Факти Live. Підписуйтесь, ставте вподобайки і обов'язково коментуйте. Ваша думка нам важлива.